Проекту «Наша спадщина. Українські філософи». Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
І все, власне, цей проект робить Новий Акрополь в Україні, який цього року, якщо я не помиляюся, відзначає чверть століття, двадцять п'ять років в Україні, зокрема. І за ці двадцять п'ять років, ну, здійснено вже, я так розумію, ціла низка різних абсолютно проєктів, але переважно в гуманітарній сфері. Ну, і в тій сфері, яка, можливо, апріорі не вважається в Україні успішною. То, там, філософія, література, мистецтвознавство, культурологія. Хоча, ну, як можна прослідкувати принаймні за афішами останнього часу, зокрема в столиці дуже багато подій гуманітарного такого характеру. З'явилося дуже багато лекторів і спікерів, так, які можуть читати, цікаво читати лекції півтори-дві години, а то і більше, з публікою вступати в певні дискусії. Очевидно, це говорить про те, що якийсь процес закрутився. Ми почнемо розмову нашу із, власне, проекту, який ви куруєте. От кілька слів про нього, коли він розпочинається і яка його основна мета.
А, наш проєкт, так.
Це Даша Діденко.
Це не просто виставка, це дійсно проєкт, це ряд заходів. Розпочинається він, розпочався вже восьмого вересня. Була презентація проєкту і триватиме аж до двадцять восьмого жовтня, тобто всіх бажаючих буде купа часу долучитися до цього. І ідея проєкту була власне показати історію філософської думки в Україні від часів Київської Русі і до сьогодення. Тому а, можна побачити інформаційні стенди, а, дійсно, аж які закінчуються Сергієм Кримським і а, Віленом Горським, тобто весь такий спектр української філософії. А, виставки, виставка має екскурсію свою, щосереди можна потрапити на неї, але записавшись.
Да, сьогодні буде перша.
Так, запрошуємо.
Угу. Адресу скажіть, будь ласка, де це відбуватиметься?
А це вулиця Щербаківського, дев'ять А, три хвилини від метро Нивки. Дуже зручно.
Це вулиця, яка була раніше Щербакова.
Так.
Так, вірно.
А, наступний захід – це міський квест Києвом сімнадцятого вересня, цієї суботи, власне, і там ми будемо ходити містом, бігати, розважатися, але, звичайно, цей квест пов'язаний з українськими філософами. Тобто така гарна нагода побачити, може, місто з іншого, з іншого боку.
Як може бути квест пов'язаний з українськими філософами?
В Києві.
Ну, по- поясніть це людям, які далі з Сковороди не пішли в свої та.
На, на Святошині. На, який квест з філософами на Святошині, даруйте за, можливо, цинізм, ну, такий ранковий.
Ну, якщо ми зараз
Ну,
Яка філософія на Святошині?
розкриємо всі секрети. Um,
це насправді квест, і його була ідея насправді познайомити, так, з здобутками, надбаннями української філософської думки, але в такій формі більш легкій. Це будуть якісь маленькі завдання на ерудицію, на логіку.
Все не розказуйте.
Ну, а справді, я думаю, що е, вас чекає багато відкриттів, тому ми всіх запрошуємо. Це м, субота, дванадцята сорок п'ять, біля пам'ятника Сковороди, Контрактовій площі.
Таки біля Сковороди.
Так.
Ви, таки, таки виник Сковорода, це важливо, що виник Сковорода, але я би насправді все ж таки ще, ще запитала, про кого, ну, ви назвали Кримського, зокрема, Вигорського назвали, і, і вже в нас пролунав Сковорода. Загалом, чи бачите ви серед такого пересічного, <laughs> пересічного українського громадянина людей чи людину, яка б цікавилася українською філософією, насправді, ну, ну подалі, крім там «Світ ловив мене, але не спіймав», хоча це теж чудові речі, хоча б це треба знати, так.
А, а насправді а, ідея цього, цієї проекту і цієї виставки — це було м, познайомити з цією українською філософською думкою, а, зробити її, ну, відкрити імена, нові імена, не тільки, як ви казали, Сковороду, Кримську, Білоногорську, які нам вже знайомі, але нові постаті, які насправді, можливо, не виходять за рамки вузького кола фахівців. А, наприклад, як Олексій Гіляров, це викладач філософії, який автор власного курсу «Світла та радісна філософія». Тому я насправді думаю, що це теж вже <laughs> цікаво.
Ну, вже світла та радісна філософія чого, чого варта.
Так. Так.
Між іншим, дуже гарно звучить і нагадує щось там, типу десять кроків до щастя, що дуже популярне <laughs> і продається в усіх книгарнях по двадцять п'ять гривень.
Але більш дієво.
Є вода.
Але більш дієво.
І більш глибоко.
Ну, насправді, я дивлюсь, принаймні, в цій афіші, там список, ну, дуже таких потужних діячів різного періоду, і це Юрій Дрогобич, так, це європейського рівня, в принципі, людина, надзвичайно освічена, і Болонська академія, здається, якщо я не помиляюсь.
Так, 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 так. Він викладав і навіть вважається, що його студентом був Михайло Коперник. Ну, є така думка.
Так. Так, Микола, Станіслав Оріховський – це теж людина, ну, епохи Відродження із шляхетного українського роду.
Так.
Якщо я не помиляюсь, він навіть там з Роттердамським десь перетинався свого часу. Ну, мається на увазі, це дивовижні люди свого часу, про яких ми, ну, про що?
Забираю своє питання назад. Є люди, які пішли далі Сковороди, навіть у нашій студії. Так.
Ну, ну так, є.
Є.
Ну, Іван Франко, звісно, так.
Звісно, так. Як.
Тим паче, що цього року сто п'ятдесят, сто шістдесят років від дня народження ми відзначаємо, про це робили кілька ефірів в нашій студії.
сто шістдесят.
Чи є, ну, щодо цих, зокрема, персоналій, це буде, ну, лекції про них або розмови про них відбуватимуться, ну, в такому академічному контексті, бо, ну, очевидно, для більшості з нас, ну, мені про більшість цих людей треба розповісти інформацію з Вікіпедії спочатку, а потім вже про їхні думки, якісь основні ідеї. Тобто, чи є частина, принаймні, ну, спікерів в Києві, які добре обізнані з діяльністю, з, із філософськими ідеями цих людей?
Ну, насправді, ідея виставки народилася два роки тому, і була дослідницька група, і, яка вивчала ці вивчали ці постаті, історію розвитку філософської думки в Україні. І ми як робили цю виставку, і це двадцять чотири ілюстрованих стенди, які ви кажете, як потрібна Вікіпедія, там насправді є міні-Вікіпедія, в яких розкривається життєвий шлях і основні ідеї. І, наприклад, ідея самої екскурсії, виставки – це якраз познайомити з найцікавішими фактами. З тим, щоб розпочати цю подорож і, і надихнути людей подивитися і зацікавитися цими подіями. Але крім цього будуть і інші лекції, як ми вже казали, і пройти лекції.
Да, зокрема, лекція присвячена Івану Франку. А, ми його знаємо як поета, але він і філософ, і політолог, і соціолог. Це взагалі такий український мегадіяч. І трендсеттер, до речі, якщо ви не знали, то він перший почав носити вишиванку, <laughs> такий під піджак.
І піджак. Да.
І, до речі, на всіх фотографіях ми, ми, це, ми це можемо згадати, так?
Так.
Але якось як трендсеттера, можливо, не наголошували на цьому окремо.
Ну, і Іван Франко як філософ дуже різнобічна, насправді, персона. Кінець дев'ятнадцятого століття він дивовижний був в, в різних напрямках, і, і ці соціалістичні ідеї, так, до яких свого часу був припав Франко, але потім їх і критикував певною мірою. Ну, одним словом, це для нас велике поле для досліджень, напевно. Кому цікаво, хто приходить на подібні заходи? Тобто, хто ваша публіка потенційна? Студенти-філософи, чи все ж таки студенти-філософи з першого курсу вважають, що вони вже не студенти, а вже філософи, тому приходять там, я не знаю, фізики,
Вже філософи.
І насправді різні люди, і студенти різних вузів, різних спеціальностей, і, і дорослі люди.
художники.
Просто тим, кому цікаво дійсно наша українська спадщина, кому цікаво дізнатися, що можна до слова «Україна» ще долучити. Ну, ми дійсно зараз відкриваємо для себе Україну по-новому, і ті, хто цим цікавиться, вони завжди реагують на таке. Бо це люди, які...
Серце, про яке ми так часто говоримо, коли говоримо про українську філософію, це те, що поєднує багатьох українських філософів.
Так, нас...
І чому?
Так, насправді це одна з головних і рис української філософії.
Кардіоцентричність, кардіологи будуть нам вдячні за це слово.
Да. <laughs> Да, кардіоцентрист, як говорив Сергій Кримський, чи кордоцентрист, як так, є два різні варіанти. Але е, ми, напевно, знаємо про серце в, е, в ідеях Григорія Сковороди і, напевно, вже чули про філософію серця Памфіла Юркевича. Але, тим не менш, це є така червона нитка, яка проходить через всю історію української філософської думки, і це ще починається з часів Київської Русі. А, уявлення про те, що серце – це осередок духовного життя, і що потрібно слухати власне серце, що це є джерело, а саме розум він як оформлює. Це джерело всіх ідей, а розум їх як надає ясності і форми. І також, насправді, як вже казала, ім'я Гілярова, тобто у нього теж є, прослідковується ця думка.
І навіть в інших таких, напевно, ім'я Петра Лодія мало кому що говорить, але у нього є таке ж поняття, що філософія – це не тільки освіта розуму, але й освіта серця.
Цікаво, на практичному рівні. Це більше про інтуїцію, коли ми говоримо про серце, чи про якісь інші речі? Просто, ну, а куди ж туди подіти розум?
<laughs> Ні, розум <laughs> ніхто не заперечує важливість розуму. Це не тільки інтуїція, це як, наприклад, ми можемо читати у Памфіла Юркевича, а серце, він каже, що серце – це джерело а, любові і теплоти. І як, наприклад, казав Михайло Максимович, якщо філософія, а, вона ґрунтується тільки на розрахунках одного розуму, це стає, от я цитую, холодна співбесідниця життя та нудна педантка. <laughs> І що вона гріє, і вона не зігріває душі, а вона схожа на зимове сонце, яке не пробуджує життя. А, тому ми говоримо, що серце, і що філософія – це любов до мудрості. І навіть в українській філософській традиції є свій аналог, і називається любомудрія. Так, тому ми не можемо відділяти мудрість і так само, як можемо розум, від любові, від теплоти, яке...
Ну, від, від емоцій, власне. Ну, хоча я думаю, що там німецькі е, філософи, які жили там на років п'ятдесят е, е, раніше за Максимовича, могли би з цим посперечатись, бо, власне, період романтизму, вже початок дев'ятнадцятого століття, він е, оцю емоційну складову вніс всюди, і в літературу, і в філософію в тому числі.
Та...
Так? Ми досліджуємо світ через наше сприйняття емоційне в тому числі.
Так ми його досі так досліджуємо.
<laughs> Але от я хотіла би зазначити, що у самого Максимовича є думка, що потрібно розрізняти любомудрія і любознання. Тобто знання заради самого знання, а чи любомудрія він розумів не тільки як це осередок емоційного, а це те, що може проникнути в суть, те, що може бачити цілісно. Бо розум, він, він більш прагматичний, він може багато чого виправдати насправді. <laughs> А от якщо ми, а саме серце ми відчуваємо, що є істинне і правильне. Ось.
Хоча іноді ми можемо і помилятись разом із нашим серцем.
Мо, а, а, ну, це якщо розуміти про серце як в емоційному житті.
Зранку ні.
Зранку тільки серце. Розум зранку він довіряти йому не можна. Ну, очевидно, це одна з думок, яка є популярною в наш час. Напевно, що вранці швидше треба довіряти якимось інтуїтивним речам. Хто будуть, буде лекторами на цих заходах або спікерами? Ви запрошуєте відомих філософів сучасних? Хто розповідатиме про це все, Даша?
З відомих сучасних філософів це буде на закритті виставки, на лекції про Сковороду, відомий філософ Леонід Ушкалов. От, лекція називатиметься «Потебня і Сковорода. Ловитва невловимого птаха». Леонід Ушкалов вже не вперше в нас в Новому Акрополі читає лекцію, власне, як і Сергій Кримський і Малахов. І це буде двадцять восьмого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль.
двадцять другого жовтня, двадцять восьмого жовтня.
двадцять восьмого. Так, це закриття виставки.
Виставка помандрує Україною, чи вона паралельно працюватиме в кількох містах?
Ні, вона потім буде мандрувати Україною. Ще, ще невідомі точні дати, але, точ, але це буде точно, точно буде в інших філіалах Нового Акрополя в Києві.
З чого саме складається виставка, окрім ну, інформативної частини, портрет і підпис основних досягнень? До речі, згадуючи того Оріховського, здається, він перетинався таки з Мартіном Лютером, так?
І я, наскільки я, я знаю, що, що він, що він вів е, листування з польським королем.
Ну, це одна з, можливо, це напів...
Це, це от є от конкретно.
Це було щодо розлучення, якщо я не помиляюся, там була...
<laughs> А, щодо розлучення так, теж було. Ну, це...
Це була дивовижна історія, так, тому що це на той... Та, і, здається, ледь не з папою, там були якісь дискусії щодо, щодо цих речей. Е, чим наповнена сама виставка?
О, так, була така ситуація. А виставка, ми казали, це насамперед стенди. А вони, е, вони ілюстровані, тобто ми хотіли їх зробити яскравими, щоб вони були їх цікаво було читати. А ми відібрали м, найцікавіші дати, тобто життєвий шлях, щоб показати їх життя. А так само основні ідеї, але це ідеї не просто які а, охоплюють а, саму філософську систему того чи іншого філософа, а це ідеї, які будуть цікаві кожному з нас. Це про смисли, про щастя, про сенс життя, про те, що насправді є філософія. Не тільки філософія як галузь науки, яка оформлена там у вигляді теорій та систем, а філософія як любов до мудрості. Ось, крім цього, у нас ми ще виділили головну цитату, яка ми хотіли би, щоб вона стала, вона не тільки відображала ідеї філософа, але й надихала. Щоб вона стала, от, наприклад, мені зараз згадується цитата з твору Максимовича «Лист про філософію». Істина, істинна жива мудрість розуму утверджується на любові. Це те, про що ми вже з вами говорили. І плюс у нас будуть публічні заходи, лекції, ми вже говорили про Івана Франка, також буде про філософію серця Памфіла Юркевича двадцять першого жовтня.
Причому в програмі написано, що інтерактивна лекція.
Так.
Ну, самого Юркевича, звичайно, <laughs> духу, духу не вдасться викликати.
Не буде.
А цікаво, от просто інтерактив – це що?
Це мається на увазі, що це буде, ми не буде, це не буде монолог, це буде діалог. Це ми будемо читати уривки з його відомого твору про серце, а будемо робити якісь цікаві ігрові завдання <laughs> з цими уривками.
І фокуси.
<laughs>
Кожному можна буде відчути себе філософом, порозмірковувати, подосліджувати,
Да. Так.
Взагалі, а є, є запит на розмірковування в наш час?
запитати, відповісти.
Ну, наприклад, коли ти постійно перебуваєш в мережі там, і це...
І там філософствуєш.
Ні, це спонукає, насправді, ну, не спонукає до розмірковувань, це спонукає до швидких реакцій на, на якісь от запити, які з'являються в мережі, так, так чи інакше. Над цим, звісно, ми можемо тут придумати, що є всесвітня змова, і що нами так маніпулюють, і в цьому теж буде правда якась, так, але, ну, питання розмірковування, на яке потрібен час і потрібно, очевидно, якесь усамітнення. Ну, ці речі зараз доступні, на жаль, або ними користуються одиниці, дуже мало людей, тому що доводиться відмовлятись від якихось, ну, таких дуже спокусливих речей, одразу, от, одразу е, видати якусь свою геніальну думку в соцмережі і тим самим зібрати свій десяток другий лайків. Так, от ці люди, які приходять до вас і в контексті, ну, цього любомудрія і, і любознання, е, як це все пов'язується із теперішнім часом, от із тими ж таки соцмережами і іншою формою реагування на світ?
Ну, <clears throat> у нас така надмісія насправді є, <laughs> як у філософської школи, дійсно популяризувати філософську думку і взагалі через отакі заходи, які спочатку здаються там виставка чи якась інтерактивна лекція, розважальними, та, чи той самий квест, але через таку форму, на яку люди відкликаються зразу ж, показати, що за, це, за цим є ще інше, інші пласти, так.
Інші пласти.
Бо так достукатися зразу дуже важко.
Великими томами розумних книжок.
<laughs>
Просто треба знати, де стукати.
Треба, треба стукати через серце.
Правильно.
Новий Акрополь в Україні стукає через серце і до розуму, власне, я так розумію, це шлях через серце до розуму. двадцять п'ять років цього року відзначає, цьогоріч відзначає Новий Акрополь в Україні своєї діяльності, свого існування. І, власне, з восьмого вересня по двадцять восьме жовтня, я так розумію, ви запрошуєте всіх на екскурсії виставкою і на заходи проекту, про який ми сьогодні говорили. Він називається «Наша спадщина. Українські філософи». І нашими гостями були Даша Діденко і Наталка Маршева. Вони кураторки цього проекту. Дякуємо вам.